Здорово, що там вулиці шепчуть. Короче, дзвонить до мене кентярик, каже, що Валера, така хрень, я від своєї контори получив розсилку, там всі получили розсилку, що до кінця січня всім перевозчикам надо міняти ліцензію з центральної на регіональну, иначе все, мільярд год тюрми, відбирають ліцензії і все, шляпа. Е, Короче, кажу, типа, споко, погоди, я вообще перший раз про таке чую, тому що така інформація, да, вона б десь була б розпространена для того, щоб можна було среагувати. І на його вопрос він ще спросив, типа, хорошо, ну а де типа якісь там законні підтвердження, вони кажуть, це секрет, цього ніхто не должен знати, но це все капець <laughs> буде. О боже. Короче, кажу, розслабся, нормально все. Е, Благодаря цій інформації, да, я узнав, що оказується, що можна робити е, регіонально, да, за містом реєстрації вашої фірми можна робити ліцензію, либо же центральну, да, у Варшаві. Но що то, що то можна делать спокійно і нема разницы. Головне, щоб ця ліцензія була. Ніхто у вас її забрати не буде. Коротше, проходить пару днів, мені одзванюється ще один мій кентярик, каже: а ти про таку штуку чув, що це таке? Кажу, опа, а як конторка називається, що ти прислала цю штуку? Він каже, а він теж не обслуговується, да. Коротше, каже, як називається, я спрашиваю того кентярика, як воно називається, він каже, да, воно так називається. І вони ще й обоє в цій конторці. Коротше, сама суть, що? Ви мене спрашуєте, Валерка, а, а через яку фірму? Посоветуй контору для відкриття фірми. Залупу конську, а не відкриття фірми. Роднульки, не самі все петляйте. Мозгів багато не треба. Находите толкового бухгалтера. Вместе з нею через профіль зауфаний тратите полчаса времени. Делаете фирму, открываете всі зглашення. В случае спулки там пару бумажок где-то в ЗУС чи куди там занести треба. І все. Ніяких контор по відкритті. Ліцензію делаете, находите спеціально обученного человечка. Есть отдельні офіціальні нормальні контори, да, які делають ліцензії, через них делаете ліцензію і все. Ніяких контор під ключ. А там що оказується? Е, Це Васильки, да, там в основному в них там полуобезьяны, там, не знаю, там всякі турки, ще які-то іностранці, які вообще по-польськи нічого не шарять, нічого не вникають, ну просто бабки є, да. Либо там вони якісь ці бабки виводять туди-сюди через ці фірми, відкривають. І от отакі роднулькіни, да, через отаких Васильків тупо наварюються. Просто от комусь прийшла ідея, опа, а давай-ка ми ще з лохов соб'ємо бабок і переділаємо їм ліцензії. А через полгода скажуть, ні, все, отмінилось, і тепер должна бути тільки центральна ліцензія, регіональна не канає. І опять будуть лохабаном все міняти. Так що, ответ вам на вопрос, через яку контору, через себе.